Всіх вітаю. Мене звати Петро Медзяновський. Сьогоднішня наша презентація присвячена маркетингу TetraX в біткоїні. Це буде презентація повного маркетингу, як заробити 140, мінімум 140 біткоїнів, як отримати подарунки і бонуси від компанії. Подарунок – це автомобіль, і бонуси – це 10 біткоїнів. І так, почнемо з того, що зараз розглянемо першу предстартову матрицю, яку є, бо компанія пішла на зустріч новим партнерам, зробивши менший вхід в компанію. І так, передстартова матриця, вона коштує 0,0018, це на сьогодні плюс-мінус 130 доларів. Як працює маркетинг? Ви зареєструвалися в компанії, проплатили цю першу предстартову матрицю і починаєте будувати свою структуру. Моє якби побажання кожному з вас заходити на перших дві, на цю предстартову і на другу, 0, вона рахується перша, 0,006. Це пришвидшить ваш прибуток. І так, перший рівень ваших партнерів вам приносить 9% від суми входу ваших партнерів. Це лінія переліву також. Ви можете запросити одного, двох або трьох партнерів, а четвертий може впасти вам по переліву. Або другий чи третій. Все залежить від того, як працює ваш спонсор, який вас запросив, і як працює команда. Друга лінія приносить нам по 90% від суми входу ваших партнерів. І так, перший рівень 4 партнери нам принесе оцю суму. І другий рівень 16 партнерів нам принесе 0,01728. Загальний прибуток оцей. З вирахуванням реінвесту і апгрейду у нас чистий прибуток 0,0099. Це в 4 рази більше, ніж ви війшли. Але ви вже перескочили на першу матрицю. І от звідси я б запропонував вам працювати по стратегії 1 плюс 2. Тобто ви запрошуєте двох партнерів, які також запрошують двох партнерів, і застосовувати стратегію термінатор. Не чекати, поки спрацює реінвест і апгрейд, а вручну докупляти вищестоящі матриці, щоб рухатися вище, вище і вище. Добігти до кінця, і потім вже, коли ви піднімете до п'ятої, шостої, сьомої, то будете вже запрошувати третього, четвертого партнера, або ж вам вже вони прийдуть по переліву від вищестоящого спонсора. І так, в першій матриці Ми отримуємо чистий прибуток 0,03. Це скільки буде сьогодні? Це порядка 2,5 тисяч доларів. Це з першої матриці. Не передстартової, а першої. Доволі таки непоганий. Так як у вас вже спрацював апгрейд і реінвест, чисто у вас залишок 2,5 тисячі. І рухаємося далі. Друга матриця. Перший рівень нам вже принесе отаку суму, другий рівень 0,1. Вираховується реінвест і апгрейд, залишається 0,1. Вау! 0,1 – це вже 7 тисяч з хвостиком. Тобто друга матриця нам приносить чистий прибуток 7 тисяч доларів. Доволі таки непогано. Рухаємося далі. Третя матричка стоїмостю вартістю 0,03 біткоїна приносить нам з вирахуванням апгрейду і реінвесту 0, майже 0,2, плюс-мінус 14 тисяч доларів. Тобто кожна наступна матриця збільшується в два рази прибуток. І тут наступає цікавий момент. Ви закрили три матриці. Матрицю 0,006, матрицю 0,015 і матрицю 0,05. Це дуже, дуже, дуже добре, якщо ви зразу зайдете на цих три матриці, через те, що вам це пришвидшить ваш хід вверх. І саме цікаво, що ви, вклавши 0,005 і заробивши 0,33, ви отримуєте від компанії оцей квадратик 0,1 біткоїна. Тобто отут 0,3 ви заробили 20 тисяч з хвостиком, і компанія дає вам ще 7 тисяч в подарунок. Уявіть, ви вклали 0,05, і компанія вам тільки в подарунок дала в два рази більше. Це при закритті трьох матриць. Ви отримуєте подарунок 0,1 біткоїна. Ви перескочили на четверту, бо або самі купили, або спрацював апгрейд. І рухайтеся далі відповідно з командою. Чим більше ви запрошуєте ваших партнерів, особистих партнерів, тим швидше рухається матричка догори. Хочу нагадати, що як тільки став партнер в структуру, гроші миттєво на вашому балансі і доступні для виводу. З врахуванням реінвесту і апгрейду на четвертій матриці у нас чистий прибуток пів біткоїна 35 тисяч. Четверта матричка.
П'ята 0,015. Що вона нам приносить? З врахуванням апгрейду і реінвесту вона нам приносить один біткоін з хвостиком. Тобто 70 тисяч і 0,2, 72 тисячі. Це тільки п'ята матричка. Четверта нам приносила пів біткоїна, п'ята вже приносить в два рази більше. І наступає цікавий момент. При закритті четвертої і п'ятої матриці ви вклали 0,225, а компанія вам дає майже в два рази більше 0,4 бонус получаєте, отримуєте від компанії. По маркетингу ви заробили 1,5 біткоїна, бонус 0,4. 0,4 на 7 – це 28 тисяч. Компанія дарує вам при закритті п'ятої матриці. Доволі таки непоганий бонус. Це вже вийде пів біткоїна ви заробили бонуса від компанії, крім маркетингу. При закритті шостої і сьомої матриці, уявіть, ви вклали один біткоін з хвостиком, а отримуєте від компанії півтора. По маркетингу ви заробили 7, від компанії заробили півтора. Получили бонус півтора біткоїна. Це при закритті сьомої матриці. Восьма, дев'ята, десята матриця. Ви вклали апгрейд, реінвест 15 біткоїнів, а 8 отримали в подарунок. По маркетингу ви заробили 119 і 8 компанія вам кинула як подарунок. Доволі таки щедрий подарунок від компанії. Все разом 8 і плюс тих 2 біткоїни, 10 біткоїнів. Але це ще не все. Це ще не все. Дивіться, отут як всі подарунки і маркетинг розкладені. Перших три матриці вам обійшлися 0,051. Якщо є, то проплачуйте зразу три матриці. Четверта, п'ята 0,22, шоста, сьома 1,05 і восьма, одинадцята 15. Але заробіток з трьох перших матриць ви заробили 0,33 і 0,1 біткоїна бонус. Четверта, п'ята ви заробили 1,5 біткоїна і 0,4 бонус. Шоста, сьома ви заробили 7 біткоїнів і 1,5 бонус. І з 8 по 11 ви заробили 119 і 8 біткоїнів бонус. І того все разом ви заробите мінімум 144 біткоїни. Мінімум. Але це ще не все. Як тільки ви закриваєте 10-ту матрицю, ви отримуєте від компанії подарунок автомобіль. По маркетингу. Резюме. По маркетингу ви заробите мінімум 150 біткоїнів, отримаєте 10 біткоїнів бонуса і отримаєте автомобіль. Тому завжди на кожній презентації кажу, що найкращий маркетинг в компанії 1-9-90 – це не долар, хоч там багато бонусів, це не євро, хоч там 10 тисяч євро бонус, це маркетинг TetraX біткоїни. Якщо у вас виникли питання, якщо ви не зареєстровані в компанії, ви можете зв'язатися зі мною по одному з цих месенджерів. В описі під цим відео буде ссылка для реєстрації, посилання для реєстрації в мою команду. Будь ласка, буду радий вас бачити в своїй команді. Всім пока-пока. З вами був Петро Медзяновский. До слідуючої зустрічі. Бажаю вам нагодувати свій гаманець великою кількістю біткоїнів.